Книгозбірні Коломийської громади приєдналися до всеукраїнської акції «Бібліотека українського воїна». Цю ініціативу започаткувало Міністерство культури та інформаційної політики України, а координує її Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого. Книги приносьте у бібліотеки громади, а вже звідти їх передадуть для книгозбірні Коломийського обласного госпіталю ветеранів війни.
Мета всеукраїнської акції «Бібліотека українського воїна» – підтримати наших захисників через слово, зібрати книги сучасних українських та світових авторів, а також науково-популярні видання про історію та культуру України для Коломийського обласного госпіталю ветеранів війни. Адже книга – це не лише знання, а й розрада, мотивація та віра в перемогу, каже Ганна Біленчук, провідна методистка Коломийської міської публічної бібліотеки.
У нашій бібліотеці діє всеукраїнська акція «Бібліотека українського воїна». Вона започаткована Міністерством культури, і ми вирішили долучитися до цієї акції. Цю акцію, так би мовити, курує Центральна бібліотека імені Ярослава Мудрого Київська. Ми також вирішили взяти в ній участь.
Приносити книги організатори закликають у всі бібліотеки Коломийської територіальної громади. Наголошують, книги мають бути у доброму стані.
Всі ці книги будуть передаватися у Коломийський військовий госпіталь. У наших захисників вже там є своя бібліотека, але ми вважаємо, що книг забагато не буває. Хочемо ще кращою, більшою зробити їхню бібліотеку, поповнити кращими виданнями, адже зараз дуже багато гарних видань. І, власне, я думаю, що їм це буде дуже приємно. Цей жест благодійний ваш, він дуже допоможе кожному захиснику. Вони тримають наш фронт, а ми будемо допомагати їм словом, книгою.
До слова, акція «Бібліотека українського воїна» безстрокова.